Ну, зараз настрій в місті такий, знаєте, бойовий дуже, тому що поїхала гуманітарна допомога, преса, тобто люди не почувають себе покинутими. Коли до підриву дамби був такий спад трошки настрою населення, бо ну, є деякі певні моменти, які людей не влаштовують. Ну, то там сміття не прибирали, але я розумію, а, тобто, ну, розмовляю з людьми і з владою в тому числі, я розумію, що сміття не при-, не прибирали не тому, що не хотіли, а тому, що нема було чим. Тому що коли тут були наші сусіди, да, в кавичках, вони все це вивезли. Тому я бачила особисто на власні очі, як люди просто в бронежилетах по двадцять людей ходили і лопатами просто це сміття все загрібали в трактор. Зараз начебто техніка з'явилася, бо я бачу, що е, убирають вже сміття. От, е, світло є, я ж кажу завжди, не треба нарікати на владу, яка б влада не була, але вони все одно щось роблять. Тому що в місті, в якому, ну це фронтове місце, це, це лінія фронту нульова, да? Тут, е, не дивлячись на те, що безробіття повне, ви самі бачите, все зачинено. Люди не голодують, є світло, є вода, е, сміття прибирають. Е, в принципі, ну, місто живе. Живе. Невелика кількість населення залишилася, але люди все ще залишаються тут, бо їм, ну, знаєте, всім страшно десь виїжджати, починати життя спочатку. Тим паче, ви бачите, в основному там якісь старенькі, категорія така залишилася в місті. Молодь поїхала і чекають, а інші тут.